Час підсумки дня продовжується в ефірі П'ятого каналу. Сьогодні у нас ексклюзивна розмова із міністром фінансів України Наталією Яресько. Пані Наталію, вітаю вас.
Добрий день.
Одразу до цифр. Цифр, озвучених вами. сім-десять відсотків – це е, ваш прогноз щодо падіння е, української економіки у першому кварталі цього року. Якщо порівнювати з попереднім кварталом, тоді було п'ятнадцять, е, це темпи падіння, які зменшилися ну, майже на третину. За рахунок чого? І чи означає це, що те саме економічне дно або економічне піке, його найнижча точка вже позаду?
Е, я думаю, що неправильно, некоректно порівняти четвертий квартал дві тисячі чотирнадцятого року з першим кварталом цього року, тому що в нас є сезонність також, яка впливає на наші цифри. Е, з точки зору падіння, я думаю, що дійсно найгірше за плечима. Е, я надіюся, що з другим, третім, четвертим кварталом все буде на краще йти, тобто, щоб наш прогноз в цьому році в цілому падіння було десь тільки сім відсотків В В П. Може навіть менше, п'ять з половиною, якщо ми будемо бачити, що є на сході України мир.
Тобто ключова історія в цьому питанні – це те, що була ну, певна стабільність на Сході.
Так, я думаю, що щодо темпи падіння, це дуже важливо. І темпи падіння можуть бути зменшені, якщо в нас буде надалі мир.
Якщо говорити про гривню, ми всі пам'ятаємо той стрес, який нам довелося пережити, і всі розуміємо, що ключова, ключовий фактор в цьому був – це майже порожні золотовалютні резерви. Кредит, перший транш Міжнародного валютного фонду, він нас фактично врятував, два з половиною мільярди поповнили золотовалютні резерви. Чи можемо ми говорити, що е, немає загроз для національної валюти, або якщо вони є, то якого характеру?
Перш за все, я думаю, що треба рахувати, що п'ять мільярдів цілий транш лежить зараз на резервах, незважаючи на те, що дійсно половина з нього, як ви рахували, ми маємо право використовувати для державних урядових потреб, потреб бюджетних, щоб кредиторів платити. Тобто є подвоєння в наших золоторезервах. Я думаю, що ситуація е, дійсно спокійна зараз, тому що фундаментально рівень е, курс е, сьогодні більш представлений е, нормальний. І тому що ми змогли спекуляцію не тільки наповнити резерви, але спекуляцію е, змінити або зупинити взагалі адміністративними е, важелами, які використовує і Нацбанк, і уряд.
Наприклад, те, що ми внесли і запровадили тимчасові імпортні тарифи, це зменшує тиск на валюту, це зменшує наш дефіцит платіжного балансу, і всі ці важелі разом з наповненням золоторезервів нам надає більш впевненість, надає нашу впевненість не тільки в монетарній системі, але також в банківській системі. І я думаю, що наш, наша ціль затримати таку впевненість і курс в таких рамках. Очевидно, шоки можуть існувати, знов найбільш на це впливає ситуація на Сході, але ми будемо надіятись, будемо працювати над тим, щоб курс був стабільним.
Кредитна програма Міжнародного валютного фонду, вона має підтверджуватись, вона має продовжуватись. Наступний її перегляд має відбутися в кінці травня. І до того моменту ми маємо вирішити нашу проблему із державним боргом. Ми маємо його реструктуризувати, і це стане сигналом для Міжнародного валютного фонду, що з нами можна продовжувати співпрацю. п'ятнадцять мільярдів доларів.
Це один з структурних маяків, але не, немає лише одного, є ряд структурних маяків, до яких ми мусимо, яких ми мусимо виконувати до кінця травня, до перегляду.
Угу.
І це включає реформи державних під-, програми реформи державних підприємств, це ем, про, е, внесення законопроєктів щодо зміцнення, підсилення е, незалежності Центрального банку, Нацбанку України.
Угу.
Це е, зміна системи фінансування в сфері охорони здоров'я від е, існуючої системи до системи, яка має на ціль фінансування за послуги. послугів. Це включає е, прийняття декілька законів. Закон про ринок природнього газу, закон по... Е, ще один я вже забула. Тобто є цілий ряд. І в тому числі ми маємо е, здійснити домовленість з нашими кредиторами щодо реструктуризації.
Угу.
Щодо реструктуризації є три цілі, не тільки те, що ви заявили, те, що ви говорили, це правильно. п'ятнадцять і три мільярди ми маємо знайти ощадження протязі чотирьох років нашої програми, але додатково до цього, який має величезний ефект на наш платіжний баланс, ми маємо також мати як ціль цих переговорів досягнення рівень боргу до В В П не більше сімдесят один відсоток в двадцятому році, двадцять двадцять.
Угу.
Ми маємо також досягнути межі наших обслуговування боргів від дві тисячі дев'ятнадцятого року і далі, не більше ніж десять відсотків В В П має йти на фінансування, на обслуговування наших боргів. Тобто ці всі три цілі ми використовуємо як наші Та, як, як, як наші рамки, в чому ми зараз будемо починати переговори по реструктуризації. І всі ці структурні маяки ми маємо досягнути до кінця травня.
Я тоді так попланово пройдуся. По-перше, от ті законопроекти, які ви згадали, вони вже готові? Тобто справа лише за парламентом чи ще в розробці?
Деякі в розробці, деякі вже пройшли Кабінет міністрів і вже подані. Тобто я думаю, що закон по природному, ринок природного газу вже пройшов через Кабмін і вже йде через Верховну Раду. Програма по реформі державних підприємств ще далі оформлюється, опрацьовується і далі, і далі. Тобто є різні стадії підготовки, але ми в процесі кожного дня і безперервно.
Якщо говорити про ті цифри, які ви озвучували, зокрема і до обслуговування боргу, і співвідношення до В В П, то за рахунок чого ми маємо, ну, ці, ці цифри досягнути? В тому числі і перекредитування, якщо я правильно розумію. Тобто ми маємо ем, шукати кредиторів в авральному темпі. Чи за рахунок чого?
Ні, ні. Перекредитування би не змінило, не б зменшило наш рівень боргів до В В П. Тобто перекредитування нам в цьому не допоможе.
Угу.
Нам потрібно домовитись з нашими кредиторами про продовження термін, про зменшення процентної ставки і, на жаль, по зменшенню номінальної вартості.
Угу.
Тобто три різні частини наших переговорів. Ми поки що не маємо конкретну там е, пропозицію, як ми ці всі три будемо використовувати, але всі три будуть потрібні, щоб досягнути ці цілі.
Чи йдеться якимось чином, можливо, про списання частини боргу? Таке можливо?
Е, коли обговорюється зменшення номіналу або зменшення е, купону, то дехто дивиться на це як списання, але е, я думаю, що ідея списання в цілому не обговориться зараз.
Ви запропонували, одна з пропозицій, яку ви озвучили, це створити такий кредитний комітет, в якому об'єднати всіх кредиторів, з якими ведеться переговори, для того, щоб, ну, зрештою, ефективніше цей переговорний процес е, зробити. Як ця ідея сприйнята?
Е, не всіх кредиторів, але розрізок різних інтересів різних кредиторів найбільших. Тобто, дійсно, цих кредитних інструментів є двадцять дев'ять, кредиторів є дуже багато, і нам потрібно з'єднати наші зусилля, тому що ми ефективно маємо провести ці переговори до кінця травня. І таким чином ми просили наших кредиторів, щоб зібрати так званий ад-хок комітет, тобто неформальні, але щоб вони домовилися між собою. Ми чекаємо якраз на цьому тижні, після моїх консультацій в Сполучених Штатах та в Великобританії, якраз відповідь на те, чи вони змогли самі організувати такий комітет кредиторів, щоб вести ці переговори з нами.
А перспективи як оцінюєте? Вдасться? Ну, наскільки, скажімо так, пріоритетними зараз є от проблема України, фінансова в тому числі, в очах західних наших партнерів?
Ну, в, в цьому разі це кредитні інвестори, приватні інвестори, тобто в, в їхніх портфелі це важливий момент. Вони, я думаю, зацікавлені і мають е, ідею, що вони мають співпрацювати якось з Україною, щоб досягни, досягнути е, кращу збалансованість української фінансової системи, яка би тоді впливала і на їхні е, кредити, на їхні інвестиції в Україну. Тобто на сьогоднішній день я думаю, що наші кредитори позитивно е, думають. Очевидно, це переговори будуть, ці переговори будуть тяжкі, бо кожен має свою точку зору, кожен купив креди-, ці, ці кредитні облігації по різних там цінах, мають різні там фінансові інтереси. Але я думаю, що одне їх всіх з'єднає, і це є бажання побачити Україну більш здоровою економічно і фінансово.
Є ще одна цифра нашого боргу, вона звучить як три мільярди, і всі ми добре пам'ятаємо, як ці три мільярди, ну, з'явилися. А саме попередній президент Янукович просто взяв їх в Росії, натомість Росія тепер володіє українськими євробондами, вимагає цей борг негайно, реструктуризувати його не бажає. Ем, які у нас є перспективи в цьому питанні і наскільки це може вплинути на позицію Міжнародного валютного фонду щодо подальшої співпраці?
Ми зараз просили всіх кредиторів, які мають наші євробони, брати участь. І в тому числі ті, які зараз тримачі наших євробонів в Росії. Ми конкретно, наприклад, не знаємо, хто їх тримає, тому що це, ці облігації можна торгувати з ними, можна сьогодні один мати в руках, а через два дні може хтось інший бути власником цих облігацій. Тому ми формально через так зване Custodial Systems передали інформацію, що ми всіх запрошуємо до, до стола, до переговорів. Поки що немає відповіді. Я думаю, що знову ми не будемо вести переговори з окремими кредиторами з будь-якої там точки зору.
Угу.
Ми будемо вести ці переговори дуже прозоро і з усіма на однак, однакових ем, умовах. І в тому числі я би хотіла, щоб російські тримачі цих єврооблігацій прийшли також до цих переговорів.
Ну, ми всі розуміємо специфіку Російської Федерації, розуміємо, що про якийсь там вільний економічний ринок там не дуже йдеться, тому, можливо, це не стільки фінансові переговори, скільки політичні. На вашу думку, наскільки вони мають перспективу в тому, щоб, ну, бути хоча б почутими і зрозумілими?
Очевидно, все можливо, ви самі це знаєте, але ми будемо намагатись на те, щоб брати, щоб всі наші кредитори брали участь.
До агентства Reuters, з вашого дозволу, звернуся. Він, воно, зокрема, цитує західних, ну, свої інсайдерські джерела з західних урядів і агентств, і там вони кажуть, що відкладають надання Україні кредитів, сподіваючись на те, що Київ надасть більш детальні плани з освоєння цих грошей. Ну, очевидна їхня мотивація, наскільки ми готові надати їм той обсяг інформації, якого вони потребують.
Знаєте, я бачила ці цитати, але я не згідна, що наші партнери мають таку точку зору. Я не маю підтвердження будь-яких таких зауважень з, наш, з боку наших офіційних партнерів. Якраз в мене кілька прикладів е, іншої, іншого точку зору. Нещодавно ми підписали і на днях ми очікуємо кредитну підтримку від, фінансову підтримку від Канади, двісті мільйонів канадських доларів до кінця місяця, до завтрашнього дня ми маємо отримати. Десь тиждень тому турецька влада об'явила, що вона надасть нам ще додаткових п'ятдесят мільйонів доларів в кредитній формі, плюс десять мільйонів гуманітарної допомоги. Десь два тижні тому Європейський парламент е, схвалив мільярд вісімсот тисяч е, євро кредит. І ми вже провели перші переговори з європейськими е, делегаціями щодо умов цих кредитів. З, з Сполучених Штатів Америки перший мільярд ми маємо підписати документи на днях і вже маємо випускати облігації, які вони над якими вони дають гарантії до кінця місяця квітня. Тобто я тут не бачу, щоб будь-яка сторона загальмувалась або не довіряла, а мала, або мала будь-які причини, щоб, щоб, щоб загальмувати наш, цей процес.
Угу.
Ми маємо дуже велику підтримку і Великій Сімці, і навіть ширше, як я говорила про Туреччину, тобто ми розширяємо до, до, до так званої двадцятці. Підтримка для українських реформ, підтримка для України дуже-дуже суттєва, дуже велика.
Чи можемо ми в такому разі, точніше, чи використовуєте ви всі ці аргументи в переговорному процесі з кредиторами для того, щоб вони, власне, не ну, позбавлялися своїх побоювань, які, можливо, у них є? Мається на увазі конкретні цифри, конкретні країни, які надають нам вже підтримку.
З що... Так, ні, всі ці інформації публічні, ми їх використовуємо, але я також використовую момент, що все це було зроблено і всі ці кредитні лінії офіційні, які нам надають, вони з'єднані з програмою Міжнародного валютного фонду. Тобто ми їх розблокували або відкрили для України тільки завдяки того, що ми є в цій програмі Міжнародного валютного фонду і що ми виконуємо всі наші зобов'язання. Одні з тих зобов'язань, які всі від нас очікують, це є реструктуризація боргів в рамках тих цілей, які я вам перечислила.
Угу. Міжнародна донорська конференція по Україні, де мають теж зібратися представники, учасники, які мають допомогти Україні економічно, фінансово. Ця конференція відкладалася. Спочатку вона планувалася на січень-лютий, тепер планується на кінець квітня. Ну і поки що дата така. Яких ми можемо очікувати результатів, на вашу думку, на цій конференції? Ну, і фінансових, і, так би мовити, моральних, інформаційних.
Я думаю, в першу чергу це буде під, конференція підтримки України. Не донорська, в тому, але, але більш широко. Я маю це на увазі, тому що я думаю, що тут буде підтримка і донорів, які дають нам гуманітарну допомогу, бо я використовую слово донор не коли хтось нас кредитує, коли ми маємо їх їхні кредити віддати з часом, це не донор, так?
Угу.
Це не дар.
Угу.
Але є гуманітарна допомога, яку, я думаю, ми будемо залучити на цій конференції, але додатково до цього, я думаю, що ми маємо можливість представити нашу реформну програму, то, що ми вже зробили і то, що ми зараз робимо кожного дня, показати наші маяки, де і, і куди ми йдемо, переконати їх в тому, що ми якраз стабілізуємо економіку і створюємо кращу інвестиційну привабливість для всіх іноземних та українських інвесторів. І в тому числі я би хотіла побачити на цій конференції не тільки донорів щодо гуманітарної допомоги, але заявки і більш зацікавленість інвесторів, офіційних інвесторів, Є Б Р Р, Європейський інвестиційний банк, Банк Чорноморський і інші експортні агентства двосторонні. Тобто, щоб весь офіційний інвестиційний світ нас підтримував, починав реальну економіку підтримувати і таким чином заохочували своїх інвесторів від своїх країн.
Тобто іміджева складова надзвичайно важлива буде, зокрема, під час цього форуму. Ну і ще одна іміджева історія – це Державна фіскальна служба. Вона у нас зараз без чільника, ну і, в принципі, потребує оновлення штату досить таки суттєвого. На вашу думку, за якими критеріями, за якою процедурою це оновлення має відбутися, ну і, зрештою, хто має очолити, що за людина має очолити цю службу?
Ми тільки що розпочинали, створили якраз комісію, яка має представників від уряду, від Верховної Ради, від наших бізнес-асоціацій, щоб мати повну таку розшифровану ідею, що ми хочемо, яку людину ми шукаємо на цю посаду, і якнайширше і якнайбільш прозорий пошук такої людини. Я думаю, що нам потрібна людина, яка вміє управляти. Перш за все, Д Ф С – це є величезна машина, це сорок тисяч людей по цілій країні. Друге, я думаю, що ця людина має мати бачення Д Ф С як організація, яка служить, яка є сервісна. І в цьому якраз йдеться про реформу, а то, що я забула раніше говорити, те, що ми в квітні місяці маємо подати план реформи Д Ф С для наших структурних маяків щодо Ем Ве Ф.
Угу.
І, і в тому числі нова людина має мати те саме бачення, що ми маємо і над чим ми працюємо з Міжнародним валютним фондом щодо зміни і створення сервісної обслуговування на Д Ф С. Додатково до цього підходу ми хочемо бачити, що людина береться за те, щоб закрити податкові ями, всі ці оптимізації, всі ці, е, е, всі зловживання на митниці і в податковій. Тобто це дуже важливо з фіскального точки зору. І я думаю, що шукаємо людину, яка готова до такої дуже великої, дуже важливої роботи.
Тоді дай Бог Україні цю людину якнайшвидше знайти. Дякую вам надзвичайно за цю інтерв'ю. Міністр фінансів України Наталія Яресько була гостем програми «Час підсумки дня».